Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель погодилися, що Росію треба притягнути до відповідальності у зв'язку з ситуацією на сході України. Політики також планують завершити роботу щодо фінансової допомоги Києву. Як повідомляє прес-служба Білого дому, під час телефонної розмови лідери двох країн висловили стурбованість з приводу значного зростання насильства на сході України. Президент Обама і канцлер Меркель погодилися, що Росія має відповісти за підтримку сепаратистів і невиконання своїх зобов'язань за мирною угодою, йдеться у повідомленні.
Національна метеорологічна служба Сполучених Штатів Америки визнала хибність прогнозів про можливу історичну заметіль. Під великим покривом снігу опинилися штати Коннектикут і Массачусетс. Однак у Нью-Йорку багато опадів не було. У центральному парку Нью-Йорка було тринадцять сантиметрів снігу, замість прогнозованих дев'яноста.
Ірландія ратифікувала угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Про це у Твіттер повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Є чотирнадцята країна Є С, що ратифікувала нашу угоду про асоціацію. Thank you, Ireland, написав Клімкін. Нагадуємо, угоду про асоціацію Україна Є С вже ратифікували Данія, Угорщина, Швеція, Естонія, Словаччина, Болгарія, Литва, Латвія, Мальта, Чехія, Польща та Румунія.
Президент України Петро Порошенко звернувся із вимогою до Володимира Путіна звільнити Надію Савченко, що утримується у Росії під арештом. У листі, надісланому до пана Путіна два дні тому, також міститься заклик виконувати мінські домовленості щодо мирного врегулювання конфлікту на сході України. У Росії українку Надію Савченко звинувачують у причетності до загибелі на Донбасі російських журналістів. Льотчиця це заперечує і стверджує, що її викрали і незаконно вивезли до Російської Федерації.
В адміністрації президента України повідомили про досягнення очікуваних показників щодо мобілізації. План мобілізації вже вдався. Очікувана кількість мобілізованих відповідає тому, що планувалося, сказав на брифінгу заступник глави адміністрації президента Андрій Таранов. Він також зазначив, що адміністрація виступає за посилення покарання за зрив мобілізації. За планом мобілізація, яка почалася минулого тижня, пройде у три хвилі загальною тривалістю двісті десять днів.
Міністерство внутрішніх справ України оголосило у розшук російського актора Михайла Пореченкова, який у жовтні минулого року їздив до бойовиків Д Н Р, де встиг постріляти з кулемета. Відповідна заява з'явилася на сайті відомства. У ній йдеться, що Пореченков зник тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Артисту обрано запобіжний захід, постанова суду про дозвіл на затримання з метою приводу. Нагадаємо, в українській Вікіпедії російського актора-бойовика Пореченкова назвали вбивцею. Статтю про артиста з Російської Федерації переписали після його участі у боях на боці найманців.
Зменшити кількість працівників з десяти до дев'яти спеціалістів хочуть в обласному контактному центрі, який обслуговує Рівненську облдержадміністрацію. Таке рішення оголосила постійна комісія з правових питань, гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Член цієї комісії, депутат Рівненської облради Юрій Супронюк, запропонував проінспектувати і з'ясувати, чи відповідає реальне робоче навантаження кількості секретарів контактного центру.
Державна податкова інспекція у місті Рівному нагадує платникам податків про роботу телефонного сервісу «Пульс». Робота сервісу спрямована на виявлення фактів корупції та неякісного обслуговування платників податків, забезпечення довіри платників податків та громадян до податкової служби, формування у них впевненості у дієвості механізму подолання корупції. Результатом роботи є ліквідація будь-яких перешкод, що стоять на заваді підприємницької діяльності суб'єктів господарювання.
Колишній начальник Рівненського міського відділу міліції полковник Руслан Мельник працюватиме заступником керівника Здолбунівського райвідділу міліції. Про це повідомляє сайт «Все». Після звільнення з займаної посади Руслану Мельнику запропонували перейти працювати заступником начальника Здолбунівського районного відділу міліції. Він погодився, повідомив головний міліціонер Рівненщини Сергій Максимов. У свою чергу, за словами самого Руслана Мельника, він ще не приступив до виконання обов'язків на новій посаді.
першого лютого з десятої до шістнадцятої години у Рівному на Майдані Незалежності пройде благодійна акція «Врятуймо військового разом». Про це повідомляється на групі «Флешмоб Рівне». У програмі заходу благодійний ярмарок зі збором коштів на потреби солдат, огляд військової техніки та зброї часів козацтва і Другої світової війни, консультації волонтерів, медичний вишкіл.